Давни-давно дві раси правили світом – люди та почвари. Та одного дня між цими расами спалахнула війна. Після довгої битви люди отримали перемогу. Вони запечатали почвар під землею потужним закляттям. За легендою, тих, хто вилазив на гору, більше ніхто не бачив. І так, всім привіт, з вами Вишня, і сьогодні ми будемо проходити Undertale з нашою рідною солов'їною мовою українською. Хочу сказати на майбутнє, оце, що я вів ім'я Buwni, на, на самом деле це читається як Вишня, тому що я так рішив, все. Як бачите, ми появилися на якихось квітках і якийсь вихід. Нам все одно нема що робити, тому давайте туди підемо. Опачки, що за квітка? Здоровки, я квітик, квітка-квітик. Ну і ім'я, звичайно, дуже цікаве. Ти недавно з'явилася в підземеллі, чи не так? Дідько, напевно, ти почуваєшся геть розгубленою, так? Ох, повинен же хтось навчити тебе, як тут все влаштовано. Гадаю, старий добрий я мушу все зробити. Готова? Понеслась! На майбутнє, якщо я буду бомбити, то це через перевод автора, який зробив з безполого дитину на дівчинку. Я як фанат дуже злий на це. Бачиш то сердечко, це твоя душа, найважливіша в твоєму житті. Спочатку твоя душа слабка, та ти можеш її посилити, коли отримаєш багато ер ве. Що означає ер ве? Ну звісно ж, рівень веселощів. Ти ж хочеш ер ве? Хіба ні? Не хвилюйся, я поділюсь з тобою. Веселощі передаються через...
Маленькі і білі пелюстки дружби. Готова? Рухайся, отримай їх якнайбільше. Ай! Де моє ХП? Ти ідіот! В цьому світі убий або будь убитим. Чому це хтось має пропускати таку чудову нагоду, як ця? Ну ти і пацюк, звісно. Здохні! Лице тебе, звісно, страшне, ну і в баню. Опачки, ХП відновили. Жінка, ви що, моя мати? Що за жахливе створіння мордує таке бідне невинне дитя? Ах, не лякайся, моє дитя. Я Торіель, сторож руїн. Я проходжу біля цього місця кожного дня, щоб перевірити, чи не впав сюди хтось. Ти перша людина, яка впала сюди за довгий час. Давай, я проведу тебе через катакомби. Мати моя рідна, це ж мілфуня справжня. От, жінка моєї мрії. Ах. Тіні руїн нависає зверху, наповнюючи тебе рішучістю. О, це перша наша точка збереження. Вітаю в новому домі, невинне дитя. Дозволь мені навчити тебе життю в руїнах. Крутий пазл. Правда, шкода, що я не сам рішив. Руїни наповнені головоломками. Стародавнє злиття між пастками та закритими дверми. Треба вирішити їх, щоб рухатись з кімнати в кімнату. Будь ласка, озирни, щоб побачити їх. Но там нічого немає, окрім ф, дверей в іншу кімнату. Оба, табличка, що там? Тільки безстрашні тут пройдуть, хоробрі, дурні. Вони не підуть по цьому шляху. Ха-ха-ха, наївні. Дурні не мають мозгів, тому вони будуть йти на пролом. Щоб пройти тут, тобі треба натиснути кілька важелів. Не хвилюйся, я позначила важелі, які треба натиснути. Мать, ти думаєш, я зовсім дурний чи що? А, забув сказати, надіюсь, формат такого проходження ігор зайде. І якщо реально зайде, то буду робити такі відео частіше і якісні. Блискуче, я пишаюсь тобою, дитя. Пішли до наступної кімнати. Як на людину, що живе під земелі, почвари може напасти на тебе. Ти маєш бути готова до такої ситуації. І знову готова, блядь. Та не хвилюйся, процес легенький. Коли ти зустрінеш почвару, ти почнеш битву. Коли ти в битві, спробуй розпочати мирну розмову. Тягни час, поки я прийду і вирушу конфлікт. Попрактикуйся розмові з опудалом. Мать, В тебе щось з головою не так, що ти предлагаєш мені розмовляти з опугалом. От і перша битва. Ти наткнулась на опудала. І знову вона, та як як. Та як нам казала мати, саме краще це розмова, та ти говориш до опудала. Воно не виглядає налаштованим до розмови. Торіель виглядає безмежно щасливою. Ти перемогла. Знову вона. Ти отримала нуль Д С і нуль монет. Ах, чудово, ти прекрасно впоралась. Знову вона, я моя. В цій кімнаті є ще одна головоломка. Цікаво, чи ти зможеш згадати її чи ні? Хе-хе, іду з мамою. Хі-хі. Що? Яка битва? Фрогіт нападає на тебе. Так, ну як завжди, дія, Фрогіт, комплімент. Давайте. Фрогіт не зрозумів, що ти сказала, але все одно влошений. Знову вона. Ні-ні-ні, мама, мама, все добре, все добре, не треба його проганяти. Він мені нічого не зробив, будь ласка, не треба, не трожь його. Ти перемогла, та отримала нуль Д С і нуль монет. Так, пропускаємо табличку, там, напевно, нічого немає такого цікавого. Та йдемо за мамою. Це головоломка, але ось, потримай мене за руку на секунду. Ой, боже. Автор перепутав з переводом. Там повинно бути в началі, що типа це головоломка дуже складна для мене. Тому краще давай за мене візьми за руку, от як було, було бути. А, во. Головоломки поки що надто небезпечно для тебе. А, я тоді перепутав тоді, ну добре. Ну а в чому сенс, якщо я і так можу сам пройти, і при цьому що не вмерти? Ну добре. Добре, підемо за мамою. Поки що ти прекрасно справляєшся. Та я маю складне прохання до тебе. Я хочу, щоб ти дійшла до кінця кімнати самотужки. Ей, мам, ти що робиш? Пробач мене за це. Як так можна таке пробачити, якщо ти тікаєш від собственної дитини, а, мать? Ну, почекай, я щас як тебе догоню в кінці, а як ти від мене получиш? Ух, які будуть звізділей, о, як ти получиш, ой, мінус тебе жопа, ти мене зрозуміла, мама? Ти мене зрозуміла, мама? Да. О, я дійшов. О, привіт, мама, я тебе тут чекав. Вітання, моє дитя, не хвилюйся, я не кидала тебе. Ага, звісно. Я весь час стояла за колоною. Дякую, що довіряєш мені. Однак ця вправа дуже важлива. Ага. Це було випробування для твоєї самостійності. Де, де, де це випробування, альо, мать? Я маю відлучитися по справах. Постій хвилинку сама. Добре, хоча я хоч і безполе дитя, добре. О, в мене ідея, я дам тобі мобільний телефон. О, время зай- зайти на Рул тридцять чотири і знайти тебе там.
Будь хорошою дівчинкою, гаразд. Можна просто, дитя! Я не маю пола, мать. От і пішла мать, ну добре. А ну-ка, що там може бути? Ага, нічого, тоді час дзвонити мамі. Ага, давайте сказати привіт. Іде набір. Це Торель. Ти хотіла просто сказати привіт? Ну тоді добре. Привіт. Ого, так бистро. Ну ладно. Сподіваюсь, цього достатньо. Хі-хі. Ну тебе хі-хі-хі. Так, давайте, давайте розкази про себе. Іде набір. Це Торель. Ти хочеш знати про мене більше? Ну, боюсь, мені нема особливо чого сказати. Я просто стара дуренька дамочка, що забагато хвилюється. Так, давайте назвай мамою. Іде набір. Це Торель. Ну? Ти назвала мене мамою? Добре, гадаю, це зробить тебе щасливою. Назвати мене мамою? Тоді називай як хочеш. Добре, буду тебе називати Мілфоні. Угу. Так, там вроді ще щось осталося останнє. Давайте це подивимося. А, фліртувати. Іде набір. М? О, хе, хе, ха-ха-ха. Як мило, я шумну тебе за щічку. І це все, ти должна сказати, що я тебе люблю, що я тебе кохаю, а ти так зі мною, я зрозумів. Ти теж можеш знайти когось краще, ніж таку стариженьку, як я. Та ти... В тебе ідеальний возраст. В тебе ідеальний рік. Чого ти починаєш-то, а? О, Фрогіт, привіт. Опа, дзвонять. Алло, це Торель. Ти не зайшла в кімнату, хіба ні? Попереду, там тільки головоломки, які я ще не маю пояснити. Це може бути небезпечно, намагатися розгадати її самі. Я сам. Будь хорошим, добре? Ні, я буду бунтувати. Ква, перепрошую, людина. Я маю для тебе пораду, для тебе про битву з почварами. Якщо ти дієш певним чином або б'єшся, поки ти майже переможеш їх, вони можуть вже не захотіти битися з тобою. Якщо почвара не хоче битися з тобою, будь ласка. Використовуй пощаду, людина. Ква. Добре, постараюсь. А, так, що у нас в тій комнаті? Ага, якась ваза чи що. Тут пише, візьми одну. Взяти цукерку? Так. Ти взяв цукерку. Натисни це, щоб відкрити. Ага, я зрозумів, добре. Грайливо кручусь листя наповнить тебе рішучістю. Твоє З Д повністю відновлено. Це, напевно, все на сьогодні. Тому дякую за просмотр цього відео, підпишись на канал, постав вподобайку та колокольчик. Та всім пока!